Привіт, друзі! По-перше, всіх вітаю з Днем Незалежності України. тридцять четверта річниця. Нелегка, але все ж таки наша. Ем, що хочеться сказати? Ну, по-перше, мене дуже е, радує той факт, що зараз в Україні знаходиться пастор Бернс. Е, це не просто релігійний діяч е, з Америки, це е, так званий релігійний або духовний дипломат, який бореться за свободу віросповідання у всьому світі. Він не перший раз вже в Україні, і ну, я за ним почав слідкувати не так давно, коли подивився його інтерв'ю в Америці для АЛЛАТРА ТВ. Всім вам раджу це подивитись. Якщо не знайдете лінк, воно є українською мовою, не лише англійською. Напишіть мені, будь ласка, я вам скину. І дуже така, знаєте, важлива річ, що він відзначає, що навіть в такі важкі часи Україна є прикладом, прикладом для всього світу демократичності і того, як ми боремось за свободу віросповідання. Тому що віросповідання – це базова потреба будь-якого демократичного суспільства. Навіть незважаючи на те, що російські агенти, антикультисти з руської секти РАЦИРС, такі як Кременовська, Святогор, вони намагаються зруйнувати нашу незалежність в країні, але все ж таки такі люди, такі фахівці високі, як пастор Бернс, вони відмічають високий рівень духовності в Україні. Він другий раз вже приїжджає, він вже був до цього в Україні, коли почалася повномасштабна війна, і він після свого візиту він змінив свою думку, і він, до речі, в цьому інтерв'ю розкриває деталі зустрічі на Камчатці з Путіним, оскільки він дуже близький, він типу духовного наставника Трампа, розкриває, що одним з вимог Путіна типу було повернути Р П Ц в Україну, і Бернс був перший, хто висказався, що це неправильно, що так не має бути, що те, що вони роблять в Україні, не дає їм право такого, такого вимагати. І, в принципі, якщо вони закривають наші церкви у себе, то натякати і вимагати того, щоб їхні церкви були в нашій країні, це неможливо. Коротше, це лише одна деталь, все інше ви можете подивитись особисто. Всім дякую, бережіть себе, слава Україні!